Вітаю вас, друзі. Учора сили оборони України повідомили, що вибили росіян із іще одного населеного пункту України. Це яркий примір масового героїзму наших солдат. -офицер. Також учора росіяни проводили спільний форум із державами Африки. А хто ці країни? Так вони називаються? Владимир Путін, як тільки міг розважав африканських лідерів та був тамадою. Тим не менше, по традиції хочу приложити тост за ваше здоров'я. І росіяни обіцяли африканцям абсолютно усе і безкоштовне зерно, і допомогу у сфері освіти, і навіть разом освоювати космос. Це і космос во всіх його проявленнях. Співпраця із африканськими державами важлива для так званої Росії та й насправді для України також. І сьогодні хочу із вами про це поговорити, але ви, друзі, для початку підпишіться просто зараз на мій канал і, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. На учорашньому форумі із державами Африки владімір Путін абсолютно відповідально заявив, що сили оборони України зовсім ніде не просуваються. І на одному з учасників висток противник успіху не мав. Всі попитки противник відброшений. По всім направленням Кожен день по скілька разів і у той самий час Сили оборони України, а точніше, 35-та бригада морської піхоти та воїни УДА, повідомили про звільнення від російських загарбників села Старомайорське на півдні Донецької області. 35-та бригада, а також батальйон дружинський оборонарій, виконуючи задачу освободили село Старомайорське. Слава Україні. Це не перший звільнений населений пункт на даному напрямку, і будуть звільнені далі. І ще я в цьому твердо переконаний про дуже складну ситуацію на даному напрямку для російських загарбників. ниють їхні пропагандисти і стверджують, що російським військам доведеться тікати із іще ще кількох сіл. Тривожно. особливо великою проблемою для росіян є українська контрбатарейна боротьба. Кожного дня наші воїни знищують величезну кількість російських російської артилерії я про це розповідав у одному із нещодавніх випусків. Я учора на швидку руч передивився кілька відео знищення українськими хаймарсами, російських градів. І статистика, чесно кажучи, тільки за відео, які можна знайти у відкритому доступі, вражає знамінітий відео, коли стояли наші гради, по ним попадають хаймарси, і гради починають стріляти самопроизвольно. Це такі з однієї сторони страшні кадри, а з другої сторони, такий останній відповідь. Російську артилерію знищують не тільки традиційні види озброєння. Такі, як Хаймарси, а також fpv дрони які ми купуємо постійно для нашого війська. І я у себе у телеграм-каналі буду скоро публікувати багато відео знищень російської техніки і в тому числі артилерії. Тому, друзі, я й кажу: дуже важливо постійно допомагати українській армії. Це дає реальні результати. Ну а що стосується зустрічі Владиміра Путіна із лідерами африканських держав, то таке відбувається не вперше. Зовсім нещодавно Ладімір Путін вже бачився із ними і скаржився, що його знову кинули. Київській власті, яка обично діло, тих хазяєва все. Відвідували лідери африканських держав також і нашу столицю неодноразово. А минулого разу, коли вони були у Києві в середині червня, то росіяни здійснили ракетну атаку і не просто здійснили. Вони ще й у цьому зізналися. 16 юня ворожони сили Російської Федерації. Нанесли групповой удар высокоточным оружием большой дальности морского и воздушного базирования по одному из центров принятия решений вооруженных сил Украины. Наши партнеры з Африканського союзу проявили понімання. Ну а щодо вчорашнього форуму Росія-Африка Владимир Путін дуже хотів би, щоб на ньому були представлені лідери усіх африканських держав. Але приїхала тільки третина. Значна частина відмовилась, хтось відправив просто послів. А у Нігері, взагалі, того дня відбувся державний переворот. Один із послів, який прибув на форум, розповів прекрасну історію. Він зайшов у магазин, хотів собі придбати футболку. Із владіміром Путіним, але у нього на картці не було грошей, і тому він сидів і чекав, поки йому скинуть, щоб купити футболку. Я сидів там тут в нас рана, брату мене анамне. А потім сам форум розпочався. На ньому Марія Захарова одразу розповіла представникам африканських держав, що російські солдати дохнуть на українській землі саме в інтересах Африки. Наші ребята віддають свої життя. своє не просто выступают, не просто говорят, а жизнями своими отстаивают право не только африканского континента, а всех людей на нашей планете. Бі свободне також Захарова стала переконувати представників Африки, що так звана Росія у всьому перша, особливо у ядерній безпеці. Ця Росія наростила колосальний потенціал і можливості, і досвід у сфері мирної атомної енергію. Саме тому росіяни кожного дня комусь погрожують ядерною зброєю, і саме тому вони захопили Запорізьку атомну електростанцію, яку самі і обстрілювали. Добави. Разворот приперли росіяни на цей форум. Незрозуміло навіщо також і так званого патріарха Кіріла, який тут же забув, як звати Владиміра Путіна. Ваше привозкательство, глибоко вважаємий Владимиро васильович. Владимир Владимирович. Почему? Ну а сам Путін, виступаючи, нарешті знайшов собі однодумців в нашій країні Ви находятись серед друзів і єдинамишників. Далі він почав обіцяти обіцяти дуже багато. Він пообіцяв допомогти африканським державам із пропагандою. вести Предлагаєм з ділаксазданню. Общого інформаційного пространства в Росії і Африки по відкриттю представительств ведучих російських смі в Афрі. Цікаво. А окупант і пропагандист журавльов, який нещодавно послухав американські касетки, поїде у відрядження у Африку? Іменно від Атудара касетним боєприпасом Ростислав і погиб. Не поїде. Ну нічого доведеться інформаційну безпеку та штучний інтелект розвивати без нього. Росія розширяється співпрацювання з государствами Африки в сфері інформаційної бізопасність, іскусственного інтелекту на чло срійне производство бойових роботів. Путін пообіцяв також африканським державам те, чого їм дуже не вистачало. Підлагаєм ізучити можливості створення в Африки школ з приподаванням. Підмітав на руська мові. А потім він розповів про те, від чого міг би згоріти гіркін, але він вже у тюрмі, тому будуть палати тільки його соратники. Плануємо значительно увілічить набор африканських студентів російські педагогічні вузи. Ну і ключове Владимір Путін дуже переживає за продовольчу безпеку, а тому готовий окремим африканським державам дарувати трошки зерна. Центральна африканська Республіка Трітрія. 25-50 тисяч тонн зерна. і це просто банальна спроба підкупу, тому що ми з вами прекрасно знаємо, як владімір Путін і уся так звана Росія ставиться до світової продовольчої безпеки: як росіяни знищують українське зерно, б'ють ракетами по українському зерну, а потім несамовито радіють. Про Одесу, якщо можна, буквально пару слов ми разумеется, не агресори, но з удовольствием смотрим на. То як ми вже третю ніч наносимо удари. і все одно, попри те, що владіміру Путіну аплодували, коли він обіцяв подарувати російське і вкрадене у україни зерно, вийшов потім представник африканських держав і сказав, що він би хотів, щоб зернова угода була відновлена, щоб українське зерно могло надходити у Африку, де <розба> доставку як українського, так і диспози, російського зерна. вам може здаватися, що співпрацювати із африканськими державами це не така вже й важлива справа, але насправді дуже важлива у Африці. щонайменше є надзвичайно багато різних ресурсів, саме тому вагнерівці постійно там намагаються працювати у різних країнах в новий путь! є дуже багато різних аспектів пов'язаних із Африкою, і ще один стосується присутності африканських держав у Організації Об'єднаних Націй. Голоси Африканських держав нам дуже потрібні. Потрібні вони так само і так званій Росії. І владімір Путін намагався учора під час цього форуму схилити африканські держави до співпраці у Організації Об'єднаних Націй. Мозамбік є непостійним постійним членом безпеки ООН. Розраховуємо на дальнішу координацію наших дій в Совбезі. Ну і крім того, у багатьох африканських державах є чимало совєтського озброєння та боєприпасів. А це цікаво і нам, і росіянам. Тому жарти жартами, а Україна також має розширювати співпрацю із африканськими державами, щоби так звана Росія могла розраховувати хіба що на північно-корейський спецназ. І я говорю, що там там говорить, 50. Тисяч спецназа штатного готова для відправки. але конкретно ми з вами, громадяни України, можемо впливати на події, допомагаючи українській армії. Тому що остаточно усе, усе одно буде вирішуватись саме на полі бою. Тому я вас і закликаю вже вкотре, як завжди, не припиняйте допомагати силам оборони України.